Усім привіт! Сьогодні вирішила вийти до вас з таким невеличким відео, показати вам, де я працюю. Ось це стіл мій робочий, можна так сказати, мій і малого разом, тому що комп'ютер доця купляла для малого. В січні йому день народження, і вона йому зробила такий подарунок. Ну, да, до того часу, як поміняли комп'ютер, тут стояв інший, просто був менший монітор, навіть не один. Спочатку один, потім через деякий час ми поміняли були на інший, купили, міняли зазвичай системники. От, а це вже, виходить, оновилося геть, тому що вона, ну, прямо привезла весь і монітор, і системник, і клавіатуру з підсвіткою, що дуже зручно, і за це їй велике спасибі. Мені теж на день народження минулий рік вона подарувала ось такі класні мікрофони. До речі, я за них нагадала недавно, ось такі. Я на них робила огляд. Не знаю, не пам'ятаю, чи я залишила цей огляд, чи видала повністю комп'ютер. Системник такий величезний, тут іде екран. І тут я заходжу в свій аккаунт, в YouTube, на YouTube, на канал, в YouTube студію. Тут зазвичай я монтую відео і скажу вам, що на це теж іде немало часу. Зараз трошки покажу і розкажу. Ну, спочатку, що до комп'ютера, така з підсвіткою клавіатура, системник, оце, до речі, скло. І через нього дуже гарно видно там всі детальки, ну, щоб якщо там пил чи що, то вчасно протерти. Ну і монітор. Я вивела на екран відео своє з каналу. Це я зайшла на канал, оце де була зйомка з дрона. Трошки хотіла вам прокоментувати. Бачу, що якість ніяк не втратилася, хоч і збільшилася ніби картинка, ж, тому що ж, ну, якби монітор чималий. Зараз вмикну і трошки вам поясню, що тут відбувається, що де. Значить, дивіться, оце наш город. Це наш сарай. Так, отам, ну, далі село ж теж. Це ж ставочок, там інші вулиці села. Отуди, аж отуди там ліс у нас. Так, оце наш гараж був, оце наш будиночок. І вулиця з цієї сторони, отам іде дорога, отак от зараз поверне на інше село. Отак от це пішла дорога на інше село. Підняли трошки його, покружляли ним, якби це було пробно, але мені скинули це відео, я просто не могла вам не показати, мені так сподобалось. Отак от. Оце дорога на інше село теж. Ми на роздоріжжі живемо, виходить. Не знаю, мені дуже подобається. Ну, правда, класно, правда?
Це не дні, а моменти живі.
Та прям офігенно, я би сказала. Отам, до речі, теж ліс.
У дрібницях ховається світ.
Так що, да, якість не втратилася, хоч і картинка збільшилась, тобто зйомка була такою досить якісною. Така сама підібралась погода безвітряна, бо ж як вітер, то не можна ж його підіймати. І щоб і тривога ж не була, тому що теж не можна, ну, отак от. Отаке я вам показала, розказала. Получається, біля своєї вулиці ми його підняли, але якби, ну, значну частину села ця зйомка й охопила. Подивіться, подивіться, вся от наша вулиця пішла, та, що так я говорила, по вулиці, по вулиці, і аж туди там інше село, вони зв'язані якби з нашим селом. І ставочок, і отой ліс теж, і отам десь ліс, мабуть, молодий. Ну, коротше. Ну, як я могла вам таке не показати? От скажіть, га? Ну, класно ж. Похвалю сама себе. Це дякувати кому за зйомку.
Бо життя це не дні, а моменти живі.
Він малому теж подарував минулого разу, як приїжджав, такий невеличкий дрон. Ну, ми щось зі зйомкою, от, ну, мені немає часу, по-перше, а по-друге, там трошки слабший заряд, то поки розберемося з тим, вони розібрались, правда, малий розібрався, як там підійматися, як що, але, ну, там трошки слабі, виходить, слабші зарядні ті, що батареї, що вставлять. І я боюся його запускати, ми боїмося його високо підіймати. Так що таке.